Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тому є болі, хай ще раз гадка підіймає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах, яке ж різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна. І в час, коли годинник цокне втиші, І повінця буде келих, щастя, сміх, не говори то стів хвалебно пишних, а помолися полеглих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході, за тих і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звить своїх батьків, припавши до заплаканої мами, прохай убога ворога спинить! Щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б, хоч на мить, великий день народження Ісуса.